Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні ми знову будемо говорити про гроші. Ну, а як же без них? Передусім нагадаю, що ми живемо не в Росії, тому наші гривні називати рублями, а тим паче рубасами, неправильно і непатріотично. Але навіть патріотично налаштовані громадяни не завжди правильно називають нашу національну грошову одиницю. Іноді чуєш «гривна». Запам'ятайте, гривна – це старовинна нашийна прикраса у формі обруча, здебільшого із золота. А ось на гроші треба казати «гривня». До речі, і російською мовою теж не «грівна», а «гривня». А тепер про копійки. Запам'ятайте, копійки у множині мають наголос на останньому складі. Копійки, а не копійки. Тому правильно сказати не п'ять копійок, а п'ять копійок, десять копійок. Виняток становлять лише випадки з два, три і чотири. У такому разі ми кажемо дві копійки, три копійки або чотири копійки. Насамкінець хочу побажати вам достатку і нагадати, що, дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.